Дуже популярна послуга останній час, дуже популярна від і не інколи і транспорту навіть, а в більшості випадків це розважання. Хоча, що до чого, електросамокати більше розважання, електровелосипеди, ну навіть і популярний від транспорту сучасного, особливо для велокур'єрів. Так, це факт. Але вже в Україні це настільки стало проблемою, бо цей транспорт пересувається по пішохідних тротуарах, пішохідних доріжках, і навіть може і по дорогах загального користування, по шляхах з доволі високою швидкістю, не 3-5 км за годину, а може навіть і 50, і 60 пересуватися деякі екземпляри, що це дійсно вже стає певною халепою. Це дійсно факт. І вже є прецедент, перше місто в Україні, де діє заборона на використання електросамокатів та електровелосипедів. Ну що, ходимо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І на сьогодні чергове відео присвячено темі змінам у чинному законодавстві України щодо чинних ПДР, митного, податкового законодавства та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, перше місто в Україні, які почали діяти ці заборони, це Івано-Франківськ. Він вводить заборону на електросамокати та електровелосипеди. І що ж ми маємо? З чого взагалі все почалося? Почалося все з того, що за 2024 рік кількість правопорушень з участю електросамокатів зросла на 42%. Тобто така кількість цих транспортних засобів і така безвідповідальність осіб, які їм керують, бо ви ж розумієте, що ніяких прав, дозволів тощо, тощо для керування електросамокатом не треба. Да? І це може бути і доросла людина з мізками, це може бути якийсь підліток, особливо якщо він у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, да, десь щось хильнув чи курнув, чи тощо, тощо, взяв електросамокат, і йому, як то кажуть, сам чорт і брат. Да? Або це може бути взагалі дитина, яка просто не, в неї зріст там, хоч якось там хватає, вистачає, щоб стати на цей електросамокат, триматися за кермо і їм керувати. А навіть сили і розуміння, як це робити, не вистачає. На кнопочку натиснув, поїхали, а далі що? А далі? А далі Далі ось може що у вересні в Івано-Франківську після наїзду електросамокату шестирічна дівчина потрапила до лікарні. Ось що далі. І, в принципі, це вже є таким от поштовхом, як то кажуть, останньою краплиною, да, що після цього наїзду і після потрапляння шестирічної дівчини до лікарні було прийнято рішення, що от саме цей інцидент підштовхнув міську раду до ухвалення рішення про заборону. Зазначається, що Івано-Франківськ став першим українським обласним центром, який запровадив подібну заборону. Сама заборона буде виглядати наступним чином, що в Івано-Франківську вводять заборону на поїздки на електросамокатах у центрі міста. Йдеться мова саме безпосередньо про центр міста. Я, до речі, за останні 3,5 роки, за 3,5 роки війни неодноразово був у Франківську. Перший раз я там опинився, це було, ой, дай Боже пам'яті, це було 28 лютого 2022 року, коли я евакуював свою родину і потім опинився у Івано-Франківську. Ну, а далі, хто дивиться наш канал, знає, що був із штабом оборони Прикарпаття, це Івано-Франківський Азов, і у гуманітарних справах неодноразово приймав участь, і в доставці гуманітарних вантажів, в тому числі власним авто, і на цьому авто в тому числі багато відео було на каналі з цими моментами, і це пов'язано з Франківськом, тому я дуже добре знаю це місто, дуже добре знаю центр цього міста, і яка там велика кількість і мешканців міста, і гостей міста, і дійсно там дуже великі пішохідні зони, і в центрі міста, якщо такий летить електросамокат чи електровелосипед, це дійсно може бути дуже-дуже велика халепа, може накоїти дуже-дуже великою-великою шкоди. І вже йдеться мова, що от мало що ця заборона вже набрала чинності з середини жовтня цього 2025 року. Якось так. І вже йдеться мова про те, що встановлюються відповідні знаки, забороняючі, що готуються патрулі реагування для того, щоб в Івано-Франківську ці вимоги розпорядження, ці вимоги нових правил суто міського рівня виконувалися і буде доволі суворо доглядати за їх виконанням, вплоть до конфіскації, наскільки я розумію, цих транспортних засобів. Це теж може бути у разі порушення цих вимог. Ну, якось так. В принципі, усе основне ми з вами по цій тематиці пройшли. До речі, можу сказати, що це ми з обласних центрів з вами взяли, перший Івано-Франківськ. Але з необласних, то ще у 23-му році Така подібна заборона була введена в Ізмаїлі Одеської області, теж саме але там трохи інакше, там не на використання електросамокатів взагалі, а чомусь суто на прокат. Ну, можливо, у тому форматі, що тобто суто в Ізмаїлі був заборонений прокат електросамокатів. Не використання, не володіння, а суто прокат. Ну, можливо, дійсно у цьому місті були певні проблеми з подібним видом використання такого транспорту. Можливо, були якісь халепи, якісь кепські випадки, що міська рада прийняла таке рішення. Якось так. Тому, друзі, будемо відповідальні, будемо безпечні, особливо, якщо ви користуєтесь таким видом транспорту, і щоб ви розуміли, що звичайний пішохід не очікує небезпеки в пішохідній зоні, особливо від транспорту, який їде тихо, майже тихо, майже беззвучно. Його не чути, якщо людина стоїть, особливо дитина стоїть до вас спиною, вона вас і не бачить, і не чує. І дійсно, що можна таким видом транспорту накоїти дуже-дуже великої халепи. А це дійсно було б небажано. Так що усім вам мирного неба над головою, якомога швидшої нашої спільної перемоги, ну і звісно, що безпечних, добрих подорожей. Ну, якщо всім все подобалося, великий палець догори, натискаємо на дзвіночок, підписуємось на канал, ну і звісно, що залишаємо коментарі під цим та під будь-яким іншим нашим відео. Ну, з вами був я, Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!